І так, ви тільки що бачили, можна так сказати, один із входів в цей парк, можна так сказати. І е, я, звісно, н- не все із е, те, що н- не все зняв із того, що знаходиться у, на початку якраз путі. Так як якщо почну тут е, все е, пі- е, знімати, то я тут е, залишуся більше, чим планував. А в планах ще побувати е, багато в яких місцях і як мінімум пройти е, це повністю, повністю цей весь парк. А якщо почну, можна так сказати, знімати його повністю весь, то це займе е, як мінімум півдня. І тому, можна так сказати, це, це буде експрес е, відео е, того, що тут знаходиться. Так що далі приятного перегляду. Та, також тут ось є, е, де оставить дітей, ну, звісно, не без пересмотра, але все одно м- м- можна так сказати, і сам, вам самим можна буде тут відлізати, полтазити, якщо бажаєте. А я зараз направляюся далі. Ось цією дорогою. І так, я вже, можна так сказати, пройшов ту частину, яку вам показував, і зараз зайшов подальше в цей парк. Звісно, й- позаді мене ось там є якраз дорога з- асфальтована. Але я пішов якраз тудою, м- можна так сказати, де майже ніхто не ма- не ходить, але все одно тут тропа витоптана, щоб якраз пока... по- сам- і самому подивитися, і вам якраз показати те, що тут якраз е, знаходиться. Сподіваюсь, я кудись цією тропою вийду і не прийдеться назад вертатись. Е, І так, народ, е, я е, пройшов на дуже таки багато е, після останньої зйомки. Е, Так як тут є якраз, е, можна так сказати, ось такий стовпик е, із дерева, і на якому можна якраз віддихнути. І хотів би вам якраз е, наповнити те, що е, на, за, так як зараз весна і скоро буде вже літо, то е, не ходіть, в, можна так сказати, в парках, так як я ось без е, головного убора, так як е, ніхто не з- застрахований від е, кліщів і всяко- всякої іншої зарази. І також хотів би вам напомнити про те, що ви можете підтримати цей канал фінансово, е, всі ссылки будуть в описі. І так як е, це відео ви швидше всього, що, що подивитеся вже тоді, як я вирушу із Києва в якесь інше місце, но все одно, м, можна так сказати, е, е, можете спонсорувати, так як е, я можу в той період, як вже буду кудись в інше місце видвигатись, то в тому місці буду, зможу пробути трохи довше і, і якраз трохи більше для вас відео зняти. Тому, можна так сказати, е, е, те, скільки зніму відео в якійсь певній, ем, в якомусь певному місті, чи селі, чи ще є- де я там буду, це буде вже виключ, зависить виключно від вас. Тому продовжую, м, можна так сказати, подорож цим парком. Е, І приятного далі пере- перегляду. Е, Щось я замітив, що тут цих троп дуже багато, і так само, як і поваляних дерев. Е, Деякі навіть трохи із корінням, ось так як е, це вирвані. І е, е, можна так сказати, е, треба ну, тщательно вибирати те, куди йти, так як можу тут заблудитись, можна так сказати. І тоді ще при... прийдеться якось отсюда вибиратись. Ну, швидше всього, що я зараз виходжу якраз на асфальтіровану дорожку, яка тут є в парку, і якраз ще зніму отут та, яка вона там, там, якщо то можна навіть і посидіти десь. Е, ну, насчет цього я не знаю, але точно можна, м, зможете ви по ній пройтися спокійно. Я, як, да, і посидіти теж можна, якраз вже всю одну дорожку замітив. І тому якраз зараз по- е, покажу. Ось така тут дорожка, можна так сказати. Дуже багато тут людей ще сидить, а я тоді піду далі ще е, е, своїм путем, М, е, щоб показати, тут ще є чогось ось, е, застроєно, не знаю чого. Хто знає е, або живе в Києві, то напишіть там в коментарях, чому. Е, так як я, е, я на даний момент не знаю, чому саме. І е, я, як бачите, далі ось продвигаюсь, і тут ще одна є е, асфальтирована дорожка, і- якою можна також пройтися. Звісно, вам зараз її може швидше всього н- не видно, але якраз ось вже майже дійшов і вам зараз покажу. І сподіваюсь, мене без мікрофона добре чути. І е, ось така ця менша дорожка.
Пі- Я піду подалі якраз, е, щоб показати вам також ще трохи більше цього парка. Е, Но розгулятись тут є де. Е, Це дуже обширний парк. Мор- е, Ще й е, по карті дивився, то це ще й Київський національний парк. Е, Напомню е, е, повну назву, і е, тому, якщо то хто поняв, де я, м- можна так сказати, то можете написати в коментарях. А ця дорожка теж, ще, як ви бачите, асфальтирована, і тому зараз пройдуся трохи далі ще. Познімаю вам. Е, Я хоч і казав це, але все-таки повторюся, е, в цьому парку е, є дуже багато місць, де можна розгулятись. І, н- і навіть, можна так сказати, якщо ви, е, так як я, е, із о- дуже ограниченим бюджетом. Е, І також в цю- цей парк, можна так сказати, е, іде- е, я б навіть сказав, ідеальний для тих, хто любить е, е, бігати у е, таких е, лісах чи ще десь якраз вдалі від е, людей, так як тут багато де е, можна так е, про- побігати або просто даже м, погуляти, якщо ви, можна так сказати, хочете просто прогулятися е, без ніякого шума, е, який є в Києві. Е, Ну, точніше, в под- далі е, там в, в Києві, е, ну, біля доріг чи ще десь. То, е, тому, якщо то тут даже ось є, можна так сказати, туалет. Е, Звісно, е, його швидше всього ще не прибирав е, дуже давно. Ну це вже таке. Е, Тут мені здається, що мало хто буде вас е, бачить. І тому продовжуємо е, дорогу цим парком. І так, а на цьому це відео буде вже закінчуватись, так як е, цей парк обширний, і якщо я вам почну його весь показувати, точніше повністю весь, е, то е, цей, це відео швидше всього, що було б як мінімум на один час, або, або навіть ще більше. І тому на цьому в мене все. Всім пока.
І так, я зараз, можна так сказати, в парку тому, який казав трохи раніше. І я якраз зараз уже виходжу з нього і йду далі в якесь наступне місце. Якраз. І тому, якщо то, то може, хотів би вам напомнити, що ви можете підтримати мене фінансово, так як те, скільки я, можна так сказати, пробуду в подорожі, зависить від вас. Тому, можна так сказати, в кого є бажання, то можете якраз підтримати. А я йду далі. І відео про цей парк вийде окремо, якраз від цього відео. Тому я іду вже на вихід із цього парку.